Вітаю вас, друзі! Ви на третьому рівні тренувань усних обчислень. Сьогодні додаємо двозначне число і кругле число. Наприклад, 62 додати 30. Ми додаємо окремо десятки і дописуємо кількість одиниць. 60 плюс 30 – 90 і 2 одиниці дописуємо 92. Ще один приклад. 79 плюс 20. До 70 додаємо 20 – 90 і 90 додаємо 9 – 99. Таким самим чином виконуйте наступні приклади. Нагадую вам, що всі міркування проводяться усно, без усяких записів. Перевіряємо кожен приклад. Перший приклад 50 плюс 37. Перевіряємо 50 плюс 30 – 80 і дописуємо 7. Наступний приклад 40 плюс 55. Перевіряємо 40 плюс 50 – 90 і 5 – 95. Наступний 18 плюс 30. Перевіряємо. Додаємо десятки 10 плюс 30 – 40 і додаємо одиниці 48. За кожен правильно виконаний приклад ставите собі плюс. Наступний приклад. 20 додати 17. Перевіряємо. 20 додати 10 – 30, плюс 7 – 37. Якщо ви помилилися, ставите собі мінус. Наступний приклад. 30 додати 23. Перевіряємо. 30 додати 20 – 50 і 3 – 53. Далі 19 додати 20. Перевіряємо. 10 додати 20 – 30, плюс 9 – 39. Ви могли вже набрати 6 плюсиків підряд, якщо ви всі приклади виконали правильно. Якщо така подія відбулася, то наступні приклади можете не виконати, а переходити до наступного рівня, до більш складних прикладів. Якщо ж у вас був мінус, всі плюсики, що перед мінусом, згоріли, і починаємо набирати плюсики знову спочатку. Отже, приклад 23 плюс 40. Перевіряємо. 20 плюс 40 – 60 і 3 – 63. Наступний приклад 10 плюс 38.
Перевіряємо. 10 плюс 30 – 40, плюс 8 – 48. Далі 48 плюс 40. Обчислюйте. Перевіряємо. 40 плюс 40 – 80 і плюс 8 – 88. Далі 33 плюс 20. Перевіряємо. 30 плюс 20 – 50, додати 3 – 53. Далі 40 плюс 56. 40 плюс 50 – 90, плюс 6 – 96. Останній приклад. 70 плюс 29. 70 плюс 20 – 90, плюс 9 – 99. Якщо вам до останнього прикладу не вдалося набрати 6 плюсиків підряд, то ставте відео на початок і виконайте це тренування ще раз. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному рівні.